Письменник живе у своїх книжках, скульптор в створених ним скульптурах, а вчитель у думках і справах своїх учнів. Вчителі наші люди прекрасні, наша школа ніби весна, розквітає тут юності щастя, школи кращої в світі нема. Учитель – таке ніжне, світле слово, воно лунає так дзвінко, як чисте джерельце. Воно лине, як та провідна зірка, що осяює шлях. Воно ніжне, як барвистий осінній листок, що падає додолу від найменшого подиху вітру. Але водночас це слово закликає до праці, до дії, творчого пошуку, самовизначення. Долати перешкоди нас навчили, упевнено йти до світлої мети, щоб сильні ми були і все на світі вміли, щоб все здолати у житті змогли. Як у кожному оркестрі є свій диригент, у нашій школі цю роль виконує директор Алевтина Васильівна. З її ім'ям у кожному учнівському серці прокидається ніжність і гордість. Вона тримає у своїх працьовитих руках весь учительський та учнівські колективи. Завдяки її мудрому керівництву наша школа змінилася, розквітла і задзвеніла славою. Бажаю всім вчителям нашої школи міцного здоров'я, творчої наснаги, витримки і здійснення мрій. Ця пісня для вас, мої любі вчителі!
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь Поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.